Оновлений id шість, новий Tang від BYD та космічний Lotus Emeya. Друзі, новини реально цікаві, тому починаємо Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі Charge Spy, з вами Влад і рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам новини з китайського ринку електромобілів. Там дуже цікаві виходять е, авто, там дуже цікаві події відбуваються. О диво! Volkswagen разом із підприємством еф а ве випустила оновлений id шість Cross дві тисячі двадцять четвертого року, так вони його назвали, із запасом ходу у шістсот один кілометр. Таку новину, напевне, бачили вже всі ви. Таку новину знайшов і я, ось саме з такою назвою, де говориться про нову або ж оновлену id шість. Тож давайте розберемося, чи це прорив такий, чи щось інше. Як і було раніше, представлено чотири моделі, а саме Prime, Pro, Pure Plus і Pure. Будучи оновленою моделлю, було внесено зміни в конфігурацію та покращили запас ходу. Зовнішній вигляд нової id шість практично не змінився. Із нюансів це фіолетовий колір кузова більше не пропонуватиметься. Він так і позиціонує себе як позашляховик середнього та великого розміру і зберіг свої поточні розміри. Ну, історія про екстер'єр вже не нова. По суті, це те саме, що і у Honda ем ен ві було нової. Тобто зовні ем ен ві ніяк абсолютно не змінилася, а от по характеристикам вони приємно здивували. Салон ем ен ві значно змінився, причому для більшості, напевне, у кращу сторону. І новини про це ми нещодавно знімали, ви можете подивитися їх ось тут. Обов'язково зайдіть, там дуже цікаві новини. Ну і здається, що Volkswagen просто повторили ту ж саму історію, як і у Honda ем ен ві, не змінюючи нічого ззовні, можливо, вони змінили щось усередині. Зараз ми подивимось. Інтер'єр стандартно оснащений п'ять і три дюймовою повністю ер ка-панеллю приладів, дванадцятидюймовим плаваючим центральним екраном керування та ей ар HUD, який є опціональним. Більшість фізичних кнопок автомобіля тепер інтегровано в центральний екран керування і їх просто немає. Оригінальне шкіряне оздоблення керма замінено на шкірозамінник для того, щоб веганам було більш приємно. Крім того, інтелектуальна автомобільна система ем о ес сі чотири нуль оновлена, підтримуючи такі функції, як голосова взаємодія та онлайн-навігація. Крім того, Volkswagen id шість Cross дві тисячі двадцять четвертого року випуску пропонує шестимісну компоновку два плюс два плюс два і два плюс три плюс два, тобто семимісну. Переднє сидіння можна регулювати за допомогою електроніки, дванадцяти способами та підтримувати масаж. Що стосується безпеки, він стандартно оснащений розширеними функціями допомоги водієві рівня два плюс, включаючи автономне паркування, запобігання зіткненням і екстрене гальмування. Так, друзі, стоп. І де ж тут оновлення? Мені здається, чи, ну, чи я чогось не зрозумів, вона ж взагалі така сама, як і минула версія двадцять другого двадцять третього року, там і більш раніше. Але ви можете зараз заперечити і сказати: Влад, ну come on, ну як це? Ну, ну кнопки ж убрали фізичні, тепер це сенсорне. Ну, руль тепер не шкіряний, а із шкірозамінних матеріалів, тобто авто екологічніше. Ну і, мабуть, ще, здається, електроніки трішки у сидіння додали. І що, це усе? Це те оновлення, на яке ми заслуговуємо? Ну, добре, можливо, вона по залізу буде краще, ніж минулі версії. Та, можливо, оновлення стосується саме потужності. Новий автомобіль доступний із заднім приводом. Це комплектації Pure, Pure Plus і Pro. І також повний привід, комплектація Prime. Pure – це найнижча комплектація і оснащається двигуном потужністю сто тридцять два кіловати і триста десять ньютон-метрів крутним моментом. Живиться від трикомпонентної літієвої батареї ємністю шістдесят два і шість кіловат на годину, що забезпечує запас ходу приблизно чотириста вісімдесят кілометрів. Pure Plus і Pro оснащені двигуном потужністю сто п'ятдесят кіловат і триста десять ньютон-метрів крутний момент у поєднанні з потрійною літієвою акумуляторною батареєю ємністю вісімдесят чотири і вісім кіловат на годину, що забезпечує запас ходу вже у шістсот один кілометр. Prime має передній двигун потужністю вісімдесят кіловат і задній сто п'ятдесят кіловат із загальною потужністю двісті тридцять кіловат і загальним крутним моментом чотириста сімдесят два ньютон-метри. Він оснащений потрійним літієвим акумулятором ємністю вісімдесят чотири і вісім кіловат на годину, що забезпечує запас ходу у п'ятсот шістдесят кілометрів. Ну, по типу, усі ці параметри, це параметри минулих id шість, вони ніяк не змінені. Ну, наприклад, та ж батарейка у більш високих комплектаціях на вісімдесят чотири і вісім кіловат на годину, та сама, з тією ж хімією, та ж сама потужність двигунів, як у категорії Prime, так і в категорії Pure, Plus і Pro. А де ж тоді оновлення? Знаєте, наша команда навіть реально провела розслідування в цій темі, і різниці глобально взагалі немає. Ну, тобто вони кажуть, що покращили запас ходу. Так, на десять кілометрів більше проїжджає дві тисячі двадцять четвертого року версія. І то в категорії Prime. Оце так покращення, звичайно. Але знаєте, різниця між ними все ж таки є. Нове авто, що логічно, завжди коштує дорожче. Тому і ціна відрізняється <laughs> версії двадцять четвертого року від версії да, навіть двадцять третього року.
Ну, не на тисячу і навіть не на дві тисячі доларів у більшу сторону. І знаєте, можна навіть нас у клікбейті звинуватити, дивлячись на нашу прев'юшку, назву, але ж ми реально не могли мовчати і просто розповіли усе у нашому стилі, у стилі ChargeSpy, все так, як воно є, щоб ви, наші майбутні клієнти, прекрасно розуміли, що ви хочете придбати або що купуєте. Це для нас першочергово, тобто ваша обізнаність і щоб ви максимально були задоволені покупкою через нашу компанію. І по факту у шостої ай ді двадцять четвертого року якісь оновлення та є. Не можна сказати, що прямо от просто перевипустили авто, змінили там е- трішечки форму дисків і все. Ні, якісь оновлення дійсно є. Але чи вони того варті? Ну, це вже питання, напевне, до вас, тому що воно суб'єктивно. Але те, що однозначно, це те, що ви можете замовити будь-яку айдіху будь-якого року через компанію ChargeSpy і отримати дуже солодкі пропозиції, які наш менеджер допоможе вам знайти, а також і розповість вам про ціни, якщо вам це цікаво. І, до речі, дуже вигідні пропозиції на ту ж id шість можна знайти у секторі авто з пробігом через наш фірмовий телеграм-бот EVLAND, у якому підібрані майже, я б навіть сказав, усі об'яви з Китаю. Телеграм-бот EVLAND – це дуже комфортна штука, через яку ви можете моніторити будь-яку інформацію про авто, і вона навіть може вам замінити менеджера у якійсь ситуації. Ну, наприклад, вам не потрібно буде гадати або дзвонити, випитувати ціну на авто. В боті вже вказана ціна на авто, яке ви шукаєте, причому це з урахуванням вже привезення його до нас в країну. Тому це дуже комфортно та цікаво насправді. А крутим бонусом придбання авто через компанію ChargeSpy являється унікальний пакет Єврочардж, яким оснащується авто, яке до вас приїжджає. Бути власником електромобіля без цього пакету Єврочардж, ну, м'яко кажучи, некомфортно зараз в наших реаліях. Адже у цей пакет Єврочардж входить зарядний кабель, яким можна керувати і виставляти повільну зарядку від одного до семи кіловат заряджання. Також сюди входить максимально розповсюджений в нас в Україні, а також по всій Європі порт чадемо, вже встановлений у ваше авто, який з легкістю переварить навіть двісті кіловат потужності, аби станція та авто дозволяли це забрати в себе. А також фірмовий додаток, який дозволяє всім цим ділом керувати, а також має унікальні можливості, які обмежують навіть самі виробники. Тому з додатком ви ще й розширюєте собі можливості заряджання. Ну а приємним бонусом до пакету Єврочардж є реальна можливість будь-де та будь-коли перетворити свій Чадемо на сі сі ес два Combo зарядний порт за допомогою ось цього маленького, ось такого компактного девайсу, який вже можна придбати окремо та просто назавжди забути про черги на зарядних станціях, адже ви за допомогою цього девайсу просто розширюєте собі можливості в заряджанні, тому що можете заряджатися реально будь-де, де є чадемо та сі сі ес два Combo. От сі сі ес два Combo не у кожного є, а от ті, у кого є чадемо, вони будуть в черзі на чадемо стояти. А якщо поруч є зарядний кабель з сі сі ес два Combo і там нікого немає, то ви тут просто виходите переможцем у цій ситуації. До речі, тестували недавно бестселер в Україні зараз, це Toyota бі зет чотири ікс через ось цей девайс на сі сі ес два Combo та на чадемо. Ось тут ви можете подивитися цей тест, дуже цікавий, там є реально цікаві та унікальні моменти, які ви можете для себе підчерпнути. Тому, якщо ви зацікавилися id шість, якщо хочете придбати собі її або будь-який інший електромобіль з Китаю, то звертайтеся до компанії ChargeSpy, усі контакти, які вам потрібні, є у описі до цього відео. BYD Tang дві тисячі двадцять третього року. Досить недавно був випущений компанією BYD і має запас ходу в шістсот кілометрів і дуже цікавий насправді для кожного. Тому зараз ми максимально детально розповімо про його характеристики та ще деякі нюанси. Нагадаю, тридцять першого серпня компанія BYD разом із офіційною версією нового Song L, про який ми багато розповідали ось у цьому відео, переходьте за підказкою, представила в Китаї нову версію свого електричного Tang. Ця версія пропонує три різні моделі з різними функціями та цінами. Модельний ряд включає версію шістсот кілометрів, це найдешевша версія, на сімсот тридцять кілометрів та версія з повним приводом на шістсот тридцять п'ять кілометрів, яка коштує найдорожче. Однією з визначних особливостей є значне зниження цін порівняно з моделлю дві тисячі двадцять другого року, що робить ці електромобілі ще доступнішими для споживачів. Новий танк може похвалитися кількома дуже вартими вашої уваги оновленнями. Ну, наприклад, тепер на ньому встановлені двадцятидюймові диски. А тепер в нього підвіска інтелектуальна і має систему ді ес ю ес сі. Це система, яка значно пом'якшує різні нерівності на дорогі і зовсім по-іншому, на іншому рівні стабілізує ваше авто. Що стосується підключення, то всі моделі були оновлені до мереж п'ять джі, і це забезпечує більш плавну та швидку роботу. Чекаємо, <laughs> коли п'ять джі буде доступне у нас в країні, тоді ми про це поговоримо. Колісна база становить дві тисячі вісімсот двадцять міліметрів, що забезпечує достатньо місця для пасажирів і вантажу. Автомобіль доступний як у шестимісній, так і в семимісній конфігураціях. Що стосується потужності, то версія на шістсот кілометрів має передній двигун із максимальною потужністю сто шістдесят вісім кіловат, це двісті двадцять п'ять кінських сил і максимальним крутним моментом триста п'ятдесят ньютон на метр.
Версія на сімсот тридцять кілометрів оснащена також тільки переднім двигуном з максимальною потужністю сто вісімдесят кіловат і максимальним крутним моментом триста п'ятдесят ньютон-метрів. А от версія з повним приводом, яка на шістсот тридцять п'ять кілометрів запасу ходу, має подвійні двигуни спереду та ззаду, які забезпечують загальну вихідну потужність триста вісімдесят кіловат, це п'ятсот десять кінських сил і неймовірний максимальний крутний момент сімсот ньютон на метр. Ця складна комбінація дозволяє повнопривідній версії розганятися з нуля до сотні всього за чотири і чотири секунди. Усі три версії Tank оснащені батареєю Blade ел еф пі власного виробництва BYD, які дуже мають ефективну роботу та дуже надійну репутацію. Крім того, вся серія підтримує швидку зарядку, що дозволяє заряджатися авто від тридцяти до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин. Неймовірно, реально швидко. Тобто при максимальній швидкості зарядки реально сто сімдесят три кілометри ви можете отримати всього лише за десять хвилин. Круто. Ну і, звичайно, це на якихось там потужних станціях, які є у Китаї, яких у нас ще не дуже багато. Але самі авто BYD славляться ще й адекватною потужністю, яке авто може запросити на будь-якій станції. І ми демонстрували цей факт в наших тестах через наш девайс Chademo сі сі ес два Combo. Саме на авто BYD були дуже високі показники, причому на, ну, не такі вже й потужні станції насправді. Але цей девайс реально дає вам можливість заряджатися на більш потужних станціях і заряджатися швидше. Тому представте, як круто буде заряджатися цей новий танк в наших українських реаліях з встановленим пакетом Eurocharge, про який я розповідав трішки раніше. Ну а новий танк вже можна замовити через компанію Charge Spy, тому якщо ви зацікавилися новим танком, то звертайтеся до нашої компанії, до наших менеджерів. Усі контакти, які вам потрібні, у описі під цим відео. Наразі Geely демонструє свої технічні м'язи, адже ось нещодавно, декілька тижнів тому, вони випустили свій оновлений Zeekr нуль нуль один з потужністю аж тисячу двісті п'ятдесят кінських сил. Ну просто нереально, який може розганятися від нуля до сотні швидше, ніж Tesla Model S Plaid. А зараз вони викотили свій новий гіперкар від Lotus під назвою Emeya. Наразі вони тільки на етапі подання заявки, але вже відомі деякі характеристики. дванадцятого вересня Lotus подала заявку на отримання дозволу для свого седана Emeya Hyper джі ті для виходу на китайський ринок. У Китаї робиться саме так. Кожен автомобіль має бути схвалений місцевим регулятором, перш ніж вийти на ринок. Тож до характеристик. Emeya – це великий чотиридверний п'ятимісний автомобіль. Він базується на платформі і пі ей, яка в основному є вдосконаленою платформою сі ей від Geely.
Імовірно, буде дві версії для китайського ринку. Обидві мають подвійний двигун. Нижня комплектація має подвійні двигуни потужністю двісті двадцять п'ять кіловат спереду та ззаду, а найвища комплектація має двигуни потужністю двісті двадцять п'ять кіловат спереду та чотириста п'ятдесят кіловат ззаду із сумарною потужністю шістсот сімдесят п'ять кіловат, це дев'ятсот п'ять кінських сил. Максимальна швидкість вищої комплектації становить двісті п'ятдесят шість кілометрів на годину, а розгін до сотні займає дві і сімдесят вісім секунди. дев'ятсот п'ять кінських сил – це, погодьтеся, багато. І оскільки їх саме стільки в цьому авто, то команда маркетингу Lotus хоче, щоб його називали саме гіперкар, а не седан. Ну, тому що седан – це якби інший тип автомобіля. Ну, але ви самі вирішуєте, чи підходить е, назва, ну, статус гіперкару до цього авто, чи ні. Інші особливості цього седана – активна решітка радіатора, висувні ручки дверей і три датчики лідар. Один з них знаходиться на даху, ще два розташовані перед крилами. Цікаво, що автомобіль має електронний буксир вантажопідйомністю тисячу двісті двадцять п'ять кілограмів. Раніше Lotus повідомила, що Emeya побудована на архітектурі вісімдесят вольт і матиме батарею CATL ємністю сто два кіловати на годину, що достатньо буде для пробігу шістсот кілометрів. Він може заряджати сто вісімдесят кілометрів за п'ять хвилин потужністю триста п'ятдесят кіловат, а від десяти до вісімдесяти відсотків зарядка займатиме п'ятнадцять хвилин. Якщо говорити про Україну, то це ще потрібно десь таку станцію пошукати, яких ще просто не існує, аж на триста п'ятдесят кіловат, щоб була потужність. Але в Китаї вони є, і там це можливо. Скоро буде можливо і у нас. А зараз ми подивимося на те, який він усередині Lotus Emeya. Усередині автомобіля ви знайдете аж п'ятірка екранів, що включають два цифрових дзеркала, одну панель приладів, один центральний екран керування та додатковий невеликий екран для переднього пасажира. Крім того, він оснащений п'ятдесятип'ятидюймовим дисплеєм доповненої реальності ей ар H U D. Цікавий момент. Споряджена маса Lotus Emeya становить аж дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять кілограмів. Так, я не помилився, саме така цифра. І це чимало, це навіть більше, ніж у великогабаритного седану ніо і ті сім. Але ж потрібно розуміти, що це електромобіль. І велика батарея, вона дещо важить, погодьтеся. Постачання Lotus Emeya заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік. Його ціна прогнозується як близько мільйона юанів, це десь більше ста десяти тисяч доларів. Тож чекаємо на його вихід у світ.
Що ж, це були всі новини. Я сподіваюся, вони були вам цікавими і вони сподобалися. Головне, щоб вони були корисними, особливо про авто id шість та BYD. А я нагадую, якщо у вас вже є електромобіль, то компанія ChargeSpy ще й займається переобладнанням зарядного порту на чадемо з G B T китайського, тому що в Україні не те, що там в Києві, а взагалі по країні дуже небагато зарядних станцій з G B T у порівнянні, наприклад, з чадемо або сі сі ес два Combo. А встановивши зарядний порт замість G B T свого рідного китайського чадемо собі, то ви просто відкриваєте собі нові можливості, тому що це одночасно і чадемо, і ще можливість зробити собі сі сі ес два Combo. Звертайтеся до компанії ChargeSpy, якщо ви реально хочете заряджатися швидше та без черг, скажімо так. Ну а також я нагадую, щоб ви підписувались на усі наші соцмережі, які ви зараз бачите унизу екрану. А також підписуйтесь на нашу групу в Телеграмі, де це така дуже велика родина електровласників, де один одному допомагаємо і розповідаємо корисну інформацію та ділимося своїм досвідом. Ну а також підписуйтесь на наш основний канал ChargeSpy, який ви зараз дивитесь на YouTube, тому що ми дуже любимо своїх підписників і робимо ці всі відео корисними саме для вас. На цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад та команда ChargeSpy. Бувайте!